Сонце. Ой, <laughs> привіт, друзі. Слухайте, знаєте, хто рано встає, тому треба багато роботи зробити, правильно? А зараз робота буде в тому, що будемо з вами трошки стригти бузину, цю красиву за мною, яка знаходиться, називається Серенада, і будемо її живцювати. Погнали. Ну, дивимося, що бузина, Серенада така дуже рання дівчина. Чи хлопець, не знаю, гендер, чесно кажучи. Бачимо, подивіться, як красиво вона росте навіть самими бруньками. Подивіться, які вони такого малиново-червоного кольору, дуже гарного. Вона, бачите, така не дуже скромна, собі так нормально дала жару. <laughs> Ось гілки неї такі симпатичні. Ну і понятно, що її треба різати, тому що не того ж тільки ось що тут у мене клен красивий такий. Трам, тра, там. Коротше, такий дуже гарний у нього лист. Це клен гостролистий з таким круглим таким листочком дуже гарним. А й тому, що, ну слухай, скільки можна. <laughs> Треба трошки мати і міру. І ясна справа, що крім того, що мені мішає ханька, сонце, ми розуміємо, що треба різати, тому що бузина дуже потребує обрізки. Перше, що ми робимо, ми беремо. О, господи, пальці пусти. <laughs> Беремо сікатор. Бачимо, ось тут у нас гілка мертва вона, тому що немає жодних бруньок. Кидає, у нас і перегниє. Те, що у нас лишнє, нам що нам не, взагалі не в касу. Взагалі це обрізаємо те, що відмерло. От, або те, що слабеньке. Наприклад, от мені тут не подобається гілка, тому що дуже вона низько. Ми взагалі різаємо аж на кільце. Раз. На живці. <clears throat> Так. Тут ми теж зрізаємо це все таке, все, що не живе. Бачите, воно просто, ну от, таке, як хтось не, щось не то, коротше, ми зробив. Бачимо ось там. Чому гілки ці відмирають? Та просто тому, що вони стали економічно невигідні рослині і, відповідно, рослина неї позбувається. Зрізаємо все, що низенько. Так, от бачите, взагалі от пішла змія. Ми ріжемо так, того, що, типу, щоб це, щоб. А, я покажу, господи, нічого не видно. Для того, щоб, можливо, ця брунька потім пішла трохи далі. Зрізаємо з землі пагони. Потім, наприклад, мені не подобається цей пагін, теж він якось не в касу взагалі. От. Бачимо, що вже більш-менш штамби у нас є. Так, тут ми обійдемо цієї сторони трошечки, подивимося, що у нас тут робиться. Ну, ясна справа, що отут просто так тупо нагло рости в сосну Tiny Curls, це взагалі, здається, думаю, така дуже велика наглість. Тому і теж, бачите, аж куди пішла тут раз. І не. О, господи, чуть не вбився. І того ханька. Лист тут, а Tiny Curls хоче, щоб бути тут саме главною після королеви, правильно? Так. Угу. Я знаю, що тут у нас? Тут у нас тут теж заважає до пухироплідника, ми трошки її теж піднімемо цей штамб. От. Там ми теж не можна не ходити, нічого не можна. То ми теж обріжемо її. Так, секатор, слава Богу, ще живий.
Так, ну коротше, дивимося, що у нас ще. Бачите, вже набагато красивіше. Нам що? Нам заважає тут ходити. Ну просто от цю зрізали ми. Тут, понятно, типу, що тут красива така, бачите, гілка, така наша така загадковість. Так, туди пішла, сюди пішла, але, слухай, не в цьому житті, тому трошки так її ріжемо. Та, в принципі, бузина, вона потребує, щоб з нею трошки були пожорстче, як кажуть. Коли її ще можна різати? Бузину можна різати коли завгодно. І влітку можна різати, і восени, і взимку. Головне, щоб ви розуміли, що обрізати. Того ж, якщо ти не розумієш, що різати, то, звісно, це дуже гарна ознака, але навіть якщо ми зріжемо зовсім в нуль, нічого страшного не буде, друзі. Давайте зараз я закінчу без вас уже, бо тому що дуже важко і балакати, і працювати, хоча це моя робота <laughs> працювати і балакати. Я до вас повернусь, почекайте, будь ласка. Друзі, тепер, отут я, бачите, в шльопанцях ходжу, бо на вулиці тепленько. Думаємо, що з цього всього можна покришити на живці. А все, що хочеш, в принципі. Ну, я думаю, оця така груба гілочка, вона не буде. Ханічка, ховайся, тебе ніхто не буде живцювати поки що. А то беремо те, що більш-менш молоде. Ну, звісно, дорогу молодим, правильно ж. Так, і що беремо десь дві бруньки, дві-три бруньки. Давайте будемо три. У нас багато матеріалу. По три брунечки, дві. Тут можна. Ну, Хані, що це? Ну куди, що це робиться? <laughs> Ти подивися, ну, хочеш теж уваги, хоч давай. Моя кітя, моя Calico cat, типу кажуть англійською мовою. Calico, calico така ти. Коровка Келі. Біжи сюди давай. Так, і беремо по два вузли нарізаємо. Це не то, що якийсь там жлоб чи щось таке. Це того, що більше двох, знаєш, оце більше двох, господи, прости, говорять слуг, понімаєш? Так само і з бузиною теж. Більше два вузла немає сенсу, того що, ну, вона, коротше, багато виділяє вологи, і, в принципі, ну, таке собі, знаєте, задоволення. Тепер йдемо шукати срачі після зими. Важка, боже, стільки роботи, але, друзі, в першу чергу живцювання, ну, а срачі потім вже будемо, да, розгрібати. Господи, ну, знаєш, як наче алкоголіки, понимаєш, живуть. Воно. Це ж була типу буря в нас така, тут вітер, все поприлітало, прозліталося. Ще мені якась падло знову кидає порчу. Отуда, коротше, щось зав'язане, якісь хлопки. Коротше, о, господи, думаю, люди, хай це наше не буде щастя, правильно, друзі? Чи ні? Щастя, кажіть бігом мені в коментарях, щастя бажати їм чи всього хорошого, <laughs> кажуть. Напишіть, тому що твар'йо не спить. Бачите, така дуже тоненька гілочка, напевно, треба зробити її, може, в три вузла, чотири навіть вузлика. Так, і починаємо кришити раз, так, сміливо, не бояться. Звісно, якщо у вас не дуже багато посадкового матеріалу, напевне, можна навіть і по одному вузлу садити. Що таке вузол? Друзі, оце вузол, бачите, оце називається вузол. Тобто можна садити і ось так, Але он, понятно, це був би такий живець, виходить, один так. Паличка і дві брунічки. Але скажу власному досвіду, що якщо ви живцюєте рослину, яка от після зими вийшла, то краще двома вузлами, щоб у вас один вузлик був під землею, щоб у вас був запас, ну що таке. Поняли, так, садить. Раз, бачите, оце два вузла. Тут раз. І так під землю садите. І потім оці дві брунічки, одна або там дві, вони виростають пізніше. І все буде добре. А якщо якийсь отакий ото кітик там бігає. Так, ну що, друзі, накришили ми з вами ціле відро. Зараз підемо, щоб не розпалося, спеціальне місце відведене для цього, <laughs> живцювати, верніше вже садити в землю. А там горщики залишилися. А взагалі, коли бузину живцюють. І живцюють двома способами: це чорними, отакими зимовими, дивіться, які вони гарні, живцями, і влітку зеленими. Особисто моя порада вам робити це, <clears throat> напевно, поки вона ще спить. Чого? Того, що, ну, по-перше, влітку то жарко, то холодно, то спріло, то перепріло, і висока вологість, тобто сухість влітку і вологість зараз. Так? Плюс ви робите зразу два зайці. То, що вбиваєте, просто їх нищите під ноль. Те, що ви зрізаєте рослину, перше, друге, те, що ви, по-перше, її підстригаєте, як зрізаєте. Ну, слухайте, а хто в нашому світі не ідеальний, правильно? <laughs> Коротше, хто ідеальний навпаки, господи, заїкаюсь уже. От, а друге, те, що все-таки весною краще, адже це весна, нові ілюзії, нові якісь бажання і так далі. Тому зараз несу вас до місця, де я буду живцювати їх. Погнали. Так, прийшли з вами, друзі, місце срача мого тут після зимового. Так, що у нас тут? Давай поки вас познайомлю, що залишилось. У нас залишилися ось горшки, з чого всього тільки можна. Вон кипарисовик вже рік тут постить, вже ніяк не може вкорінитися, ну хай собі буде. Там якісь форзиці, так куди вже розпадається, бачиш, падає все. Самшити дуже красиві, друзі, це така гарна няшечка. Доброго ранку, ми з України. Так, і давайте будемо думати. Ну, давай так, знаєте, ви ж мене розумні, правильно, розумні. Земля торфяна, як робиться? Береться так гілочка, так раз, і в землю вставили по цю, ну, по першу, щоб. Та закрий рота, блядь, скільки можна, правильно, друзі? Вже така голова вже од нього. А, так, і, до речі, я матюкаюся, друзі. Напевно, якщо ви українці, ви також, <laughs> тому що вже просто вже зла не хватає ні на що. Знову обстріли, поки знімав відео, працювала, не знаю, чи якесь відпрацювання якесь, чи хто, я батька знає. Ну ладно, базар теж, у нього теж, напевно, свої емоції. І стріляло, я думаю, господи, скільки це вже можна буде. Але, друзі, як би не було погано, пам'ятайте, що наші брати і сестри зараз на війні, і те, що я бачу, це просто, ну, піздець. Просто піздець, і Що вам сказати, друзі? Просто кошмар якийсь. Нічого, друзі, колись це все закінчиться і, я казав, знову ж таки, кажу в кожному відео, все рівно за все буде платити Росія, а не ми, друзі, з вами. Так що, друзі, коротше, поняли, дивіться, такий ось виходить натюрморт. Натюрморт такий красивий. Можна щільніше, можна трошки більше, якщо у вас, в принципі, бачите, ось у мене така от тепличка там, тобі вже там зими чахнуть, кощей безсмертні мої, <laughs> друзі. Ну, давайте скажу що зараз декілька гарних слів. Отут ось от під вишнею, під черешнею, під цим дубом, от знаходиться у мене мій розсадничок такий невеличкий, тут парничок такий. Зараз поки срачі, але це все, кажуть, типу, lame excuse, як англійською мовою, кульгаві виправдання. Я завжди думаю, чому в мене завжди такий хаос в саду, горшки валяються, тому що дуже багато роботи, друзі. Але це не про те кажу. Про бузину, друзі. Саджайте бузину, вона прекрасна, вона дуже вам необхідна в вашому саду, тому що чого? Тому що вона є природним стимулятором імунітету вашої рослини. Я нічого ніколи не обробляю, вона нічого ніколи не хворіє, тому що в мене кожні 3 метри, там, умовно кажучи, 3 метри там, квадратних, росте бузина, і вона підвищує імунітет ваших рослин. Тому саджайте, живцюйте. У мене десь біля 20 сортів. Пишіть, що придбати, тому що, друзі, повірте, красивішого нічого не йдеш, як у мене. <laughs> Люблю вас, цілую, все. Побачимось.